Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про гудзики. Покажу, як я їх обтягую тканиною. Отак воно виходить. Що для цього нам потрібно? Є в мене матриця отака. Я її придбав, не пам'ятаю, що раніше в Польщі був. Отака фірма. Вже давно вона в мене. Матриця в мене є, але самого пресу цього, що зажимати, немає. Я дивився в нас на ринку, вони там в районі шістдесят доларів коштують. Але скільки я обходився без нього, то ну, це діло принципу, якщо. Ну, це набагато зручніше, звісно, але головне, щоб була матриця. У мене замість преса отака колодка. Тут висверлений отвір. Я нею користуюсь, молоток і більше нічого не потрібно. Далі, що нам для цього, щоб обтягнути гудзика, треба? Є в мене отакі так, заготовки. Вони получаються з двох частин. Шляпка, ну і низ, де має кріпитися. Отак воно це все складається. Закладається сюди в матрицю, зараз я покажу. Потім, що нам для цього ще потрібно, беремо, вирізаємо з тканини отакі кружки. Я просто вирізав на глазок, я не знаю, яка тут діаметр. Я так обрізаю ось так. Ну, давайте заміряємо, тут рулетка є. Тому що я ніколи, скільки роблю, я не міряю. Зараз. Щоб, ну, десь чотири з половиною на чотири з половиною діаметр. Так ріжеться тканина. Так що зараз ставлю камеру і покажу, як це все воно робиться. Що робимо далі? Беремо заготовку одну і другу, потім тканина, цю, що ми нарізали. Стараємось її отак закласти, щоб воно все було по центру. Беремо матрицю. В матриці тут є таке, як поршеньок. Діаметр тут виходить двадцять два міліметри, якщо я не помиляюсь, вони є різні діаметром. І отак його сюди по центру стараємось закласти. Отак заклали. Тут ми нічого не рівняємо, тому що ми його не порівняємо, воно само порівняється. І наверх отак кладемо, теж стараємось по центру шляпку. І це все отак прижимаємо. Так, зараз камеру переставлю, покажу, що далі.
Так, камеру поставив нижче. Беремо матрицю, вона вже, так як бачимо, запакована. Є в нас ось отвір, він спеціально просверлив я, щоб іменно ось, зараз, якщо вам вийде показати, під оцю глибину штока, ну іменно де пружина проходить, не більше, ні менше, тому що інакше ви його не запресуєте. Ставимо цей отвір, отак. Потім прижимаємо рукою. Ну, обичний в мене ключ. І отак я його запресовую. Воно там впирається ні далі, ні менше. Воно нікуди не піде, тому що воно не має куди йти. Все, виймаємо поршенька, кладемо, щоб не падало. Подивимось, як воно запресувалося. Бачимо, все чотенько, нічого не потрібно рівняти. Зараз я звідси його. Отакий виходить обтянутий гудзик. Так що нічого важкого нема. Головне, щоб була у вас матриця і можна все робити. Ну і колодка з молотком, як то кажуть. Так що на цьому, друзі, буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.